Житомирські спортсмени пікетували обласну державну адміністрацію. Вони вимагали губернатора призначити на посаду директора департаменту сім'ї, молоді та спорту професіонала своєї справи.
Немає зараз часу навіть займатися, нема спортзалів, нема де займатися, нема приміщень. Ми чекаємо нове призначення, яке нам обіцяли, вже місяць ми його чекаємо на, скажімо так, на ту людину, яку хоче бачити громада. Громада ходила до Кізіна, він нас не хоче слухати, то ми прийшли всі спортсмени, всі діти прийшли, щоб висловити свою думку.
На посаду у спортсменів є своя кандидатура.
Українець Леонід Михайлович, я бачу його начальником.
Ну, а ким він зараз являється, яку він посаду займає?
Він зараз є директором «Динамо».
Поспілкуватись з пікетувальниками вийшов радник голови ОДА Сергій Онищук. Розкритикувавши написи на плакатах, чиновник зрештою сказав, що посприяє тому, щоб голос народу почули.
Я вам обіцяю, що ми сядемо в цьому відношенні, порозмовляємо з Сидіром Васильовичем. Я запропоную от таку от схему, щоб взяти на стажування пана Українця, і якщо він виявиться кращим, то він буде призначений. Ніяких проблем. Я не бачу в цьому якоїсь проблеми. Ви не можете в цьому відношенні, ви ж розумієте, навіть по справедливості, ви не маєте можливості вимагати отак от саме ту і все, і нікого іншого.
Навпроти спортсменів з плакатами стояла інша, менш чисельна група людей. Як з'ясувалося, це однопартійці губернатора вийшли його підтримати.
Вчора ще було відомо, що тут правий сектор щось створилося, весь народ наляканий, і в мене на роботі, і всюди, то вийшло, щоб стримати провокації і висловити підтримку Сидору Кізіну.
Напис на плакаті «Житомир Сидором Кізіним» обурив житомирянина Володимира, який проходив повз адміністрацію.
Скільки я знаю людей, своїх знайомих, близьких, досить багато прожив, я не зустрів ні одної людини, яка б сказала, що Сидір Кізін на своєму місці. Це людина, яка не відповідає, повністю не відповідає своїм, тобто, вимогам нашої області і своїй посаді. Він ще занадто молодий, без досвіду. Він, скажімо, прийшовши до влади, почав призначення сумнівні, надзвичайно сумнівні, таких же самих людей, які не мають в районах, які не мають досвіду і не мають, скажімо, авторитету місцевих громад.
Незабаром і сам Сидір Кізін вийшов до людей. Очільник області був небагатослівним, сказав, що поважає спортсменів і їхню думку та завірив, що всі пропозиції будуть враховані.
Ми ці кандидатури врахуємо при призначенні на ті чи інші державні посади. Так, щоб інтереси всіх і спортивних школ, і спортивних товариств, а також громадських організацій були враховані. А тим людям, які викрикують і які відстоюють свої якісь особисті інтереси, я думаю, що громада дасть оцінку.
Після цих слів Сидор Васильович зайшов в адміністрацію, але пікетувальників короткий виступ губернатора не влаштував. Щоб перекричати вигуки спортсменів «Банду геть», місцеві активісти почали співати гімн України та вигукувати націоналістичні гасла. Пікетувальникам це не сподобалось.
Кого вы защищаете, а? Защищаете? Кого? Что вы орете? О? Проснитесь! Проснитесь! Бабки отрабатываете, или как? Кого? За кого?
Через декілька хвилин пікетувальники вже підіймались в кабінет губернатора, аби продовжити розмову. Сидір Кізін розцінив таку витівку як тиск та зазначив, що не буде призначати на посаду людину, якщо саме на цій кандидатурі продовжить так сильно наполягати.